То я їх просалюю трохи. Кладу трохи горького перця, зелений гіркий перець, трохи часнику, я його не дуже дрібно, ну хай буде так. Так, тепер, тепер буду накладати у цю намазку. Тут сир кисломолочний, кунжутне борошно і горіховий соус. Оце все перемішала і буду намазувати кабачки. Отаким слоєм я намазала. Воно таке пружненьке. Сир кисломолочний не жидкий. І зверху посипаю зеленню.